У Білоцерківській міській лікарні номер два знову з шостого поверху вистрибнув пацієнт. Інцидент трапився вночі. Як розповів нам медичний директор закладу Микола Ільченко, чоловік потрапив побитий у відділення нейрохірургії три дні тому. У нього стався алкогольний психоз і він вистрибнув з вікна. Медперсонал намагався втримати пацієнта, але той був надто неадекватним. Під час падіння білоцерківець отримав численні травми, але вижив. Нагадаю, подібний випадок у цій же лікарні стався майже місяць тому. Депутата міської ради підозрюють у незаконному заволодінні землями на Білоцерківщині. Як повідомили у прокуратурі, народний обранець та за сумісництвом директор підприємства змовився з держреєстратором та став власником одинадцяти гектарів ліквідованого колгоспу. Такі дії завдали збитків громаді у сумі один мільйон двісті тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили у підозрюваних договори на ділянки, відтиски печаток, копії витягів з Держземкадастру, телефони та інше. Депутату та реєстратору загрожує позбавлення волі до п'яти років. Нещодавно в ефірі головних новин ми розповідали вам у сюжеті, як власник таунхаусу по провулку Залізничний самовільно захопив прибудинкову територію. Чоловік вирішив провести комунікації і зробити заїзд для автівки на тому місці, де мешканці будинків облаштували дитячий майданчик. Вирубав дерева, зніс конструкції та замість паркану зробив ворота. Тоді місцеві звернулись до нашої редакції за допомогою. І ось нарешті є позитивний результат. За словами людей, невдовзі приїхала вантажівка і забрала щебінь, який самовільно висипав сусід. Того ж дня їм у двір інспекція з благоустрою привезла пісок для облаштування дитячої зони.
І після цього нам десь, ну, на минулому тижні нам е, приїхала машина і разом з працівниками інспекції благоустрою забрали в нас щебінь по розпорядженню міської влади. І в той же день, нас десь в середу, в четвер, привезли нам пісок, он там можна його бачити, що відповідно діти дуже щасливі цьому, ну і ми відповідно, бо знаємо, що дітям хоч це літо, бо ми боялися, що це літо діти в нас так і на асфальті проведуть. А так в нас вже є якийсь маленький острівок, ми його називаємо пляж, діти там граються, закопуються. А по суті, що нам інспекція благоустрою нам привезла, забрала щебень, привезла пісок, а зараз на даний момент ми чекаємо, в серпні має бути сесія міської ради, на якій в нас мають чи, ну, дати нам дозвіл на розробку проєкту під земельну ділянку до прилеглу територію до О С Б Б. Того ми зараз чекаємо документації, бо разом з батьками в нас є в планах ще встановити декілька гойдалок, якийсь турнік, але поки в нас не буде документів, ми вже боїмося щось там робити, тому що розуміємо, що пісочницею раз нам витягнули, ми не знаємо, що він може зробити потім.
Аграрії Білоцерківщини – лідери по збору врожаю. Як повідомили у КОВА, наші підприємці намолотили понад шістсот дев'яносто тисяч тонн зерна. Загалом на Київщині зібрано майже один і три мільйона тонн збіжжя нового врожаю. Найбільше зернових та зернобобових культур. Сільгосппродукцію зібрано на площі понад двісті двадцять одна тисяча гектар, що становить близько сорок відсотків. Урожайність цих культур складає п'ятдесят два центнери з гектара. А ось збір гороху, озимого та ярого ріпаку вже завершено. Зокрема, останнього намолочено сто тридцять сім тисяч тонн.
Першість з обмолоту зернових та зернобобових культур тримають аграрії Білоцерківського району, які намолотили понад шістсот дев'яносто тисяч тонн зерна. За ними аграрії Обухівського району з показником сто п'ятдесят шість тисяч тонн та Бориспільського району – більше ніж вісімдесят п'ять тисяч тонн. По урожайності лідирують аграрії Білоцерківського та Фастівського районів з відповідними показниками п'ятдесят вісім та п'ятдесят шість центнерів на гектар. Для належного зберігання зерна на території області функціонують двадцять чотири елеватори. Зокрема, у Білоцерківському району п'ятнадцять, у Броварському шість та у Бучанському три. Загальною потужністю понад дев'ятсот дев'яносто тисяч тонн. Для переробки цукрових буряків буде задіяно п'ять цукрових заводів, з яких чотири у Білоцерківському районі та один у Броварському районі.
Від сьогодні Національний банк почав вилучати з обігу п'ятсот гривень старого зразка. Їх поступово замінюватимуть на банкноти сучасного покоління, які випускають з дві тисячі чотирнадцятого року. Як повідомили в установі, головна мета такого рішення – підвищити якість готівки, адже старі купюри перебувають в обігу вже майже вісімнадцять років. Також це зробить розрахунки комфортнішими. У ен бе у кажуть, українці без обмежень можуть продовжувати користуватися несучасними п'ятисотками, їх не потрібно спеціально обмінювати.
Банки після вилучення цих банкнот в обігу направляють їх до підрозділів Національного банку для перерахування і наступного знищення. До речі, хочу нагадати, у нас в минулому році була прийнята аналогічна постанова, подібна вірніше. З першого січня минулого року вилучаються з обігу банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять і сто гривень зразка дві тисячі третього — дві тисячі сьомого року, ну, третього покоління ми їх називаємо. Ключовим моментом тут є то, що населення не має потреби бігти, обмінювати ці банкноти, вони залишаються законним платіжним засобом і будуть вилучатися з обігу, як це зазначено в рішенні правління, поступово. Тобто по мірі потрапляння в банківську систему їх вже повторно в обіг випускати не будуть. Якщо банкнота має надриви, якісь там обпалені, дірки, то такі банкноти, звичайно, без проблем можна звернутися до уповноважених банків або до відділень Національного банку в деяких областях, де ми присутні, і ці банкноти безкоштовно поміняють на придатні до обігу платіжні банкноти.
Нагадую, за нашим телеканалом ви можете слідкувати не лише у прямих ефірах на телебаченні, а й у соцмережах, Ютубі та на сайті. Посилання на екрані. Переходьте, дивіться, ставте вподобайки і діліться своїми думками, де вам зручно. Красавчик у Зе Ес У. Саме такий позивний мав білоцерківський електрик, який на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Тричі на фронті поруч із ним прилітало, і йому вдалося дивом залишитись живим. Втім, другого січня цього року життя Олега Шарієвського обірвав ворожий дрон. Дружина ще й досі приходить до тями від болісної втрати, а син стримує емоції, бо не любить, коли плачуть. Продовження історії дивіться у сюжеті.
До війни, е, чесно, був сиротою, батьків в нього не було. Е, Мама теж в нього в тридцять чотири пішла, батько теж в тридцять шість.
Олексій розповідає про свого батька Олега Шарієвського, який загинув, захищаючи Україну другого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Запорізькій області. На той момент білоцерківцю з позивним «Красавчик» було лише тридцять чотири. У військо він, як і більшість, подався на початку повномасштабного вторгнення. Рідні відмовляли чоловіка від цього рішення, але він ствердив, що хоче захистити їх і країну. Спершу Олег був у теробороні, чергував по місту, а у жовтні дві тисячі двадцять третього офіційно прийняв присягу і рахувався стрільцем сто чотирнадцятої бригади. Проте згодом перейшов у вісімдесят другу десантно-штурмову. За словами сина, до Великої війни батько працював електриком у Київенерго, на ЧАЕС, а потім і сам на себе.
Четвертий реактор, е, саме було, саме яке мені завдання заповнилося, це піднятися на самий верх, на потолок, там, я не пам'ятаю, ну дуже високо. Е, Взяти отакий жгут кабеля, там тридцять тисяч вольт, і його підключити. Ну, робив квартири людям. Йому дзвонили, в нього візитки були, реклами, я йому допомагав, приходив. В сто чотирнадцятій він був зенітником, стрілком обичним. Стрілок, зенітник – це той, хто збиває ракети, дрони і так далі. Там був таким. За які напрямки там були? Там Миколаїв, я навіть не Новомиколаївка. Коли перейшов вже в вісімдесят другу, його забрали гранатометчиком. Ну, йому там, так сказати, дві неділі учень. І все, вони вже були на передку, на Вербовому.
Каже, що батьку там було важко, адже те, чим він займався у цивільному житті, і військова справа – зовсім різні речі. Попри це, на рахунку Олега Шарієвського десятки збитих цілей та знищених росіян. Одного з них він вбив впритул на своїй позиції.
Білоцерківець щодня телефонував рідним, аби розповісти, що він живий і все добре. Також просив надсилати їжу та воду, адже цього катастрофічно не вистачало. Тож дружина та син раз на два тижні збирали йому все необхідне. першого січня військовий привітав родину з Новим роком, а на наступний день пішов на чергове бойове завдання. За переказами побратимів, вони вийшли на поле задля розвідки, відстрілювались, вбили декількох окупантів та повернулись поїсти, а потім знову пішли у бій.
Мольфар розповідав, що по нам почало прилітати. Я тільки він каже, що я почув крики твого батька, що в нього ноги, ну, посічені, дві. Але каже, що все нормально, тобто стан він не потеряв, сознання, все було добре. Перемотав свої турнікетами ноги сам. Він каже, все було б хорошо. Ми, ми відходили, ми відійшли в окоп, але, каже, вернулись дрони. Батько десь пошевелився, включили світло і йому на голову і скинули. Ну, Мольфар сказав, що там моментальна смерть.
Про смерть захисника рідні дізнались від побратимів вже на наступний день і не могли в це повірити. А ось офіційне повідомлення від військкомату отримали лише двадцятого січня. Як розповідає син, це мало бути його останнім завданням перед довгоочікуваною відпусткою. Проте додому Олег повернувся на щиті, і двадцять другого січня його поховали на Алеї Слави.
Це футболка, яку ми йому дарували. Це ми йому подарували на його день народження. Позивний і ось бригада. Це ми йому подарували. Це його улюблені батончики. Ми купували його ящиками, відправляли. Це його фліска. Це він в ній був.
Тобто це передали
Да, він в ній був, і ось вона в нього тут на фотографії під бушлатом.
І хоча Олег не був рідним батьком Олексія, він так ніколи не вважав, адже не дарма кажуть, тато не той, хто дав життя, а той, хто виховав. Пригадує хлопчина, як він завжди його підтримував, розумів і був готовий прийти на допомогу. По-доброму відгукується про оборонця і його тесть та показує весільні фотографії, на яких той щиро посміхається.
Як зараз про нього кажуть, я навіть не вірю, що в нього такі є. Були ці його, така в нього людяність була. Тому що, як знаєте, кажуть, що там якийсь дома конфлікт, такий, ну, всякий якісь такі більш, ну, як то кажуть, між, між собою воно вроді не замічається. Як взагалі то каже, воно не, може не твоє було, що ти, понімаєш, ти як, як такий в армії не побував, в цьому не був, може тебе було, ну ти просто побачив іменно момент того, що наступило, і ти думав, і зразу пішов, розумієте, що вже себе він, як то настроїв, значить настроїв по-нормальному. І тоді навіть смисла не було б навіть щось сказати, він би просто говорив, сказав, ну що ви сидите, що ви? А ви знаєте, що далі може бути? Ми підемо, тому що нам так, так, так треба.
Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Українські спортсмени вже вибороли дві медалі у тридцять третіх Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири, що проходять у Парижі. Ольга Харлан здобула першу бронзу в особистих змаганнях з фехтування та Сергій Куліш, який завоював срібло в стрільбі з гвинтівки у трьох положеннях на дистанції п'ятдесят метрів. Чи дивляться білоцерківці головну спортивну подію року та за кого вболівають і чи знають про здобутки співвітчизників? Послухаймо.
Чи дивитесь тридцять треті Олімпійські ігри, що проходять у Парижі, за кого вболіваєте і хто, чи знаєте, хто вже виборов першу медаль?
Чесно кажучи, дивлюсь, але не дуже так пильно. Е, По золотим медалям взагалі за медалі нічого не можу сказати. У нас були деякі проблеми з підключенням, тому ми, ну, наглядаємо за іграми, але не дуже так е, детально роз- роздивляємось. Е, Вболіваю за наших, більше дивлюсь, е, звичайно, легку атлетику. Мені воно більше так подобається.
Звичайно, дивимося Олімпійські ігри. Ольга Харлан бронзову нагороду виборола в тяжкій боротьбі чотирнадцять чотирнадцять і п'ятнадцять очко. Дуже всі зраділи за неї. Чекаємо наступні медалі. Вболіваю, чесно, за Марту Костюк дуже сильно, вона мені подобається. Еліна Світоліна, ну, вилетіла, також вболівали, в неї трошки з народженням дитини форма. Ну, таке, ми за неї все одно будемо вболівати. Тенісістка. Далі Жан Беленюк.
Ні, чесно, не слідкую.
А що знаєте про ці ігри взагалі?
Взагалі, навіть не знала, що вони почались.
Проводять Франції Олімпійські ігри якісь. Чи які там вони? Да? Правильно? Ну, все.
А знаєте, що Україна бере участь?
Да, знаю, я навіть знаю, що якісь е, спортсмени, типу легкоатлети, е, досить непогано виступають.
Спортом не увлікаюсь.
А от спортсменів взагалі н- не знаєте?
Крім Бубки нікого, мабуть.
Знаємо лише, що читали в новинах, що наче фехтувальниця здобула бронзову медаль.
Ольга Харлан.
Так. Це єдине, що я знаю, а так я взагалі ніколи не захоплювалася спортивними іграми.
першого серпня День села відзначають такі села нашої громади, як Володимирівка та Глушки. Це свято тих, хто народився тут і виріс. А для того, аби ви теж знали про ці населені пункти, наведу вам кілька цікавих фактів з Вікіпедії. Володимирівка – колишня назва Дрозди. Населення становить близько ста п'ятдесяти осіб. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році сюди заселились заможні переселенці з сіл Сидори, Мазепинці та Дрозди і згодом утворили колгосп. Також тут є кладовище на місці масового поховання жертв Голодомору. Інше село Глушки, засноване в сімнадцятому столітті. Населення становить близько п'ятисот жителів. З початку повномасштабної війни мешканці як Володимирівки, так і Глушків активно допомагають українському війську, виготовляючи маскувальні сітки та збираючи провіант.
Це все, про що встигаю розповісти на цю годину. Завтра наша команда підготує ще більше свіжих новин, цікавих сюжетів, бо ви маєте знати правду. Тримаємось разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто та країну на краще.